Мої чарівні, доброго дня! Давайте зараз подивимось, а які ж бажання дуже-дуже скоро здійсняться. Сьогодні в мене таро містичних моментів. Дуже шикарне таро, такі карти вони показують глибину, показують таємність, так? Щось скрито від вас. І подивимось, які ваші бажання здійсняться, коли, як. Так, що для того треба зробити, бо з неба нам нічого не падає просто так. І подивимось зараз, хто до нас прийшов, а потім будемо дивитись, що далі буде. Так, давайте, ну-ка, які... Ух ти! <clears throat> Дивіться, до нас прийшла людина на розклад, яка вже опанувала якісь знання звище, так? Інтуїтивна людина, чи ви чоловік, чи жінка, але у вас є дар. У вас є дар, який вам дан звище, який вам дан Всесвітом, Богом, вищими силами, так? <clears throat> Подивіться, це Верховна Жриця, це людина, яка, так, особа, яка має знання вищі за земні, тобто яка може їх отримувати і розуміти. І тут дуже-дуже така таємна, так, особа, яка, <clears throat> дивіться, дуже цікаво, ви можете оволодіти цим світом і зрозуміти найвищі цінності, чому ми приходимо сюди, навіщо ви сюди прийшли, навіщо вам дане таке життя, так? І що для того треба зрозуміти, зробити. Це дуже духовний високий ріст, так? Коли людина росте духовно, і в людини є якісь дари такі від Бога, від вищих сил, які вона може розвивати в цьому житті, користуватися їми во благо. Це дуже-дуже важливо. <clears throat> Давайте подивимось. Так, але наразі ви дуже переживаєте за те, що вас не прийме світ і люди навколишні, так? За те, що вас можуть осудити, не зрозуміти, що вам прийдеться ховатися і свої страхи бороти, і що ви не можете, вас нібито, знаєте, як ви би й хотіли до зірок дотягнутися, а наразі ще не можете. У вас дуже є багато Блоків, я вам так скажу, це все треба пропрацьовувати. У вас ще, ну, так, є задатки, але треба йти вище, на більш високий рівень, більш багато ще обучатися, читати, так, шукати собі провідників, якихось людей, які можуть вас чомусь навчити, і йти далі, завжди рухатись далі. Ще бачу, що у вас є так, якісь ілюзії на рахунок короля <clears throat> кубків. Це людина, яка дуже багато вам наобіцяла, але, ну, поки що вона просто наобіцяла, і між вами є кохання, між вами є такі так, надії на краще світле майбутнє, і ви би хотіли вже з ним як чогось серйозного, так, заякоритися якось, вже свій якийсь, так, домівку якусь свою, вже не літати у мріях, а щось конкретне. Але поки що того не стається. Ну, добре, давайте подивимось, вже одне бажання ваше бачу тут, у вас є їх багато, від 7, так, я б сказала. І одне-одне дуже скоро здійсниться. Ви вже просто, дивіться, карта дуже цікава, хочу, щоб ви її розгледіли добре. Це коли ви вже дотронулись до зірки, до свого бажання, яке ви хочете вхопити, про яке ви дуже довго мріяли. Ви вже піднялись на той рівень, коли ви можете його взяти, і воно здійсниться. Але їх ще дуже багато, так? <clears throat> Так, пробачте, щось голос сів різко. Ну, давайте подивимось ще, що, які бажання у вас є, так, і чи здійсняться вони. Бачу бажання, бачу, знаєте, своєї домівки, свого куточка, своєї сім'ї. Бачу бажання кохання взаємного, де ви з людиною будете, знаєте, як близнюки, ось один одного розуміти, один одного цінувати і один одному віддавати стільки, скільки і отримувати. Так? Дуже прекрасні у вас бажання. Бачу бажання вирватися з якихось так установок, якихось страхів і вийти на якусь свободу отримати в цьому житті. Бачу бажання відчувати і бачу бажання у вас таке є прийти в гармонію і впевненість в сьогоднішньому дні і в завтрашньому, так, але при тому всьому не нагружувати себе, так, битовими справами, а просто бути легкою, жіночною, Але щоб ви розуміли, що у вас є криша над головою, що у вас в руках є так якийсь достаток, і навколо вас все добре, і з вашими рідними, і з вами, так, і ви просто можете спокійно розслабитись, це ваше так бажання, і спокійно собі відчути цю гармонію, так, і спокій внутрішній, і зовнішній. Цього вам дуже не вистачає, дуже сильні такі у вас є. О, якісь, я б сказала, такі думки, які не дають вам спокою. Ну, давайте, як здійсняться ваші бажання? Ну, по-перше, ви зможете прорватися, так, від тих страхів, тих думок, тої невпевненості в собі, і зможете вийти в мага. Маг – це людина, яка повністю може керувати своїм життям так, як їй заманеться, і їй підвласно все. Ось яку сферу ви не візьмете, у вас буде все. Подивіться. Я можу так сказати, що ця карта вам відповіла на всі ваші питання і бажання водночас. Вона сказала, в тебе буде все, чого ти забажаєш. Подивіться, будь ласка, як цікаво, тут йде така рука, яка тримає вас. Тобто у вас буде впевненість в сьогоднішньому і завтрашньому дні. У вас буде своя домівка. Подивіться, тут такий капелюх, але він наповнений, тут і віконце, так, і світ ззаду вас, тут такі поля ззаду вас, так. Ви обретете свою домівку, так, отримаєте її, хто її втратив, хто, ну, так, зрозумів, чи там переїхати треба, чи ще щось. Чи в нашій ситуації багато людей втратили домівки в буквальному смислі, так. У вас буде дім. І дивіться, що кажуть тут ще карти. У вас буде гармонія, у вас буде легкість, у вас буде кохання, лебедь, так? Лебеді, вони завжди вибирають собі пару один раз на все життя. А що у вас в руках? Так? Палочка, так, волшебна, яка може здійснити любе ваше бажання. Ви зможете сама здійснити чи сам любе ваше бажання. І подивіться, як зелено, все цвіте, росте. Тут є озеро, озеро, так, це почуття, вода, це почуття, це чисті такі почуття, це іскренні такі, які щирі, щирі, так, почуття. І людина з вами буде та, з якою ви зможете ці почуття відчути, яка пара буде прекрасна, так, і домівка у вас буде прекрасна. І навіть в робочій сфері у вас все налагодиться. Бо чому? Бо у вас є в руках та паличка, якою ви можете, так, робити те, що ви вмієте добре робити. Тобто хтось може руками працювати, так, навіть щось якісь вироби робити, чи якісь там щось, навіть хліб пекти, чи навіть якісь там, все, що можна, а у нас багато дуже всього ми можемо руками робити, так? Навіть лікарі, так? Ну, ви зможете в своїй професії ну, розвитися до того, де ви будете дійсно професіонально все виконувати, і вас це буде влаштовувати. Дуже гарний такий, знаєте, розклад, я скажу вам. Вони кажуть карти про те, що ваші всі бажання, вони здійсняться. Але що вам для того треба зробити? Давайте подивимось так. Що вам для того треба зробити? Угу. Так, виходить чоловік в нас. Ще один чоловік. Зараз, зараз я вам поясню. Ну, по-перше, в когось тут, дивіться. Ну, покажіть мені, що. Ой, ще один. Я скажу так, у когось тут йде, що вам треба, дивіться, чітко і різко приймати рішення, але які вам не нашкодять фінансово і матеріально, і фізично. Тобто рішення завжди ваші повинні бути по суду, по справедливості, так? Коли ви нікого нічим не ображаєте, не обманюєте, все чисто, все вірно, але ви вигоду берете свою, розумієте? Щоб це не стосувалося яких сфер, ви повинні працювати, не вагатися, приймати чіткі рішення, щоб у ці свої пентаклі не втратити, розумієте? Не розбозарюйте свій труд. Ви можете все досягнути самі. Не треба, по-перше, на когось надіятись. Хтось може вам допомогти, так, з чоловіків, бо тут аж три вийшли. Я б сказала так, у вас буде такий тил, так, в вигляді чоловіка, чи це по роботі, чи це по сфері відносин, чи це із рідних хтось, хтось може бути, знаєте, чи навіть з колишніх чоловіків, хто до вас прийде і скаже: слухай, а давай почнемо все спочатку, я хочу знову з тобою одружитися. Дуже важливо.
Чи ті чоловіки, з якими ви порвали стосунки, але вони, наприклад, ви хотіли так сім'ю, але чоловік тягнув довго і не давав вам офіційно так сім'ю на паперах. І це так станеться, що він прийде до вас і скаже: я тобі, ну, я хочу одружитися, бо це карта ще й, ну, так, офіційних документів, не забуваємо про це. І дійсно, дійсно, ви дуже багато вклали. Подивіться, ви почекайте, трохи почекайте. Ви дуже багато вже зробили для того, щоб ваші мрії здійснилися. Ви взростили те дерево, ви дуже багато для цього працювали, у вас дуже багато ресурсу ви вклали всього, так, свого, і фізичного, і матеріального, і енергетичного, і морального. І ви скоро отримаєте ці плоди. Ось не відчаюйтесь, так? Просто почекайте, подивіться, як квітне це дерево, як воно квітне, навколо все квітне. Просто це, ну, дуже прекрасний розклад, але не забувайте, що до всіх треба відноситись по справедливості. І ще момент, якщо вам будуть предлагати так якусь взаємодію, наприклад, в сфері робочій, чи навіть подружки там якісь, навіть рідні люди, і скажуть: давай кудись поїдемо, давай щось зробимо, давай там щось туди-сюди. Не відмовляйтесь, беріть шанси, беріть, ви не пожалкуєте, але завжди, завжди пам'ятайте, що все в ваших руках. Дивіться, і ніколи не треба впадати в якісь, наприклад, ну, незалежності, я б сказала, тут йде і мова про інше. Не впадайте, знаєте, коли ось ви щось отримали, наприклад, у вас щось так получилось, так, щось зробити, і ви, наприклад, отримали якусь круту винагороду, і ви хочете ще більше, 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 і починаєте забувати про все на світі, і йти тільки до цієї цілі, як це манія. Ні, дуже обережно, дуже холодний мозок повинен у вас бути, це дуже серйозні речі. Ніколи не йдіть на поводу у чогось, завжди не йдіть на поводу у емоцій. Вас можуть спокушати, вас можуть навіть вам казати, давай зробимо так, але там когось ми трошечки так підвинемо, так. Це може бути якийсь навіть чоловік, так, знову він знову йде, який вам може там щось таке предлагати, але спочатку не йдіть на поводу у емоцій. Ну от просто не рубайте так різко, обдумайте все, все по полочках розкладіть, яку вигоду ви з цього маєте, так, що змінилося, що зміниться, а нікого чи ви цим не зачепите, а нікому ви шкоди не несете.
І потім з холодною головою ви повинні приймати чіткі, серйозні рішення. Тільки тоді ви зможете піти від якогось обману, від якоїсь нечесності у стосунках, у відносинах з колегами, з друзями, з родичами. І вийти на новий рівень, так? Вийти на рівень, де ви зможете, подивіться, де ви зможете йти завжди вперед і ніколи не зупинятися. У мене тут вийшло 5 королів цієї колоди, а навколо вас дуже багато чоловіків. Ох, сказала, дивіться, 5 королів, 5 шахмат, так, і жінка, яка їми управляє. Ви можете навіть і колективом якимось управляти, так, чи управляти вас можуть бути багато якихось підопічних, чи навіть чоловіків в сфері відносин. Але ви повинні зрозуміти, що ніколи не переборщуйте, так? Завжди будьте в уміреності. Знайте міру усьому і ціну усьому треба розуміти. Якщо ви впадаєте в якусь залежність від емоцій, від чогось матеріального, від ще чогось, від почуттів, так, від бажань навіть, то це добрим нічим не кінчиться. Завжди фільтруйте все, що навколо вас так коїться. І тоді ви зможете вийти на той рівень, коли всі ваші бажання будуть збуватися. Ось, і подивіться, дно колоди, карта зірки. Карта каже, що скоро ти візьмеш свої бажання, так, почекай ще трошки, але ви зрозуміли, що для того треба робити. Так, і дивіться, балансуйте, балансуйте завжди між всім на світі, між енергіями, між матеріальним світом, так, між почуттями і емоціями. Дуже важливий баланс у всьому. Якщо ви не зможете збалансуватися, так, з людьми, з собою, у своїй домівці, зі своїми якимось там невзгодами, не зможете прийти з людьми до якогось консенсусу якогось, ви не зможете втілити всі бажання в життя. Якщо ви хочете, вам треба йти і розуміти, що ви робите, для чого ви робите і які це плоди вам дасть. Так? І ніколи не шкодьте нікому. Від цього треба уходити. Все, я вам бажаю на все добре. А, подивіться, давайте ще хочу янголів подивитись, може вам щось янголи ще підкажуть на рахунок ваших бажань.
Дуже цікавий розклад, я вам скажу, такий сильна така енергія. Так, дивіться навкруги, запам'ятовуйте, що вам Всесвіт хоче сказати, і тоді ви зможете бути в повному в ізобілії, так, і ось ніколи не паліть гарячку. Краще зробити шаг назад, краще обдумати все з холодною головою, так, а потім приймати рішення. Все, я вам бажаю на все добре і до зустрічі!